І всім привіт, з вами я, Даніо, і сьогодні четверта частина 100 рівнів паркуру. Напевно, остання. Ну, побачимо. Будемо починати. Так, ми вже починаємо. Так, ну цей рівень, думаю, швидко пройде. Десь одну хвилину. Так, відео, напевно, буде не дуже довге. Так, щось я якось не додумався. Стрибаю і перед собою двері закриваю. Так, оп. Так, це відео, напевно, якщо десь тут буде пару рівнів. Я думаю, я вже десь пройшов більшу половину. Це, напевно, надіюсь, п'ятої вже не буде, бо вже якось хочеться іншу рубрику почати якусь знімати. Так. Тут, ну, може, вже отак буде, напевно, краще. Так краще буде. Так, тут з люками. Тут, думаю, не важко буде. Так, застрибнув. Тепер сюди. Так, ну, я його, напевно, пройду зараз. Навіть не впаду. Та, тут легко. Тут навіть, напевно, відкрити не треба. Так, цей рівень пройдений. Тепер обсидіановий, і тут спаунери. Так, тут теж шахта. Впав. Так, а може тут можна буде якось? Так, не вийшло. І на цьому моменті я тільки побачив, що я був в креативі, але мені це ніяк не помогло. Не літав я. Ну, надіюсь, нічого. Бо все одно ж проходив. Креатив мені там зовсім не поміг. Тільки сердечок не показувалось. І голоду. Чи голод показувався?
Та ну, щось я падаю і падаю. Це, напевно, за це відео буде найдовше. А може ні. Ні, думаю, не буде. Буде щось подовше. Та ну. Так, тут застрибнув. Тепер сюди. Тепер. Так. Давай, давай, давай. Розгончик і дострибнув. Так, ну тут не важко буде, думаю, з першого разу. А може і не з першого. Ні, думаю, з першого. Так, цей рівень пройдено. Цей, думаю, теж з першого. Бо тут якісь. Ні, не з першого. З другого, думаю. Так. Ой, не туди стрибнув. Вже заплутався, куди стрибати. Так, сюди. Сюди і. Зараз не дострибну. А, ні, дострибнув. Так, тут рівень. Так, так. Якісь дуже легкі рівні. Так, тут з паутиною, тут поважче буде. Але ні, вона ж буде і помагати, тормозити мене буде. А ні. Впав, на жаль. Во. І мішати буде, і помагати. От, наприклад, стрибаю навіть на shift або назад не треба йти. Вона мене тормозить сама, паутина ця. Тут треба в бік. Тут треба вперед. Можна навіть не на shift не ставати, бо мене затормозить. Тут в бік. Та ну. Перше вообще вперед пішов, тепер в бік. Говорю одне, роблю зовсім інше. Так, вже бачу, що кнопки нема. А де кнопка? Де кнопка? Ось, так. Я зупинив відео і на інший рівень. Там кнопку поставив і телепортувався на інший рівень. Тут це якісь командні блоки. Павутина. Так. Все, я прийшов, це кінець, The End. Ну, ми прийшли. Я радий. Ну, всім пока, до нових зустріч. Підписуйтесь на мій канал.